Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина», це передача «Актуальне інтерв'ю». вісімнадцятого жовтня європейська спільнота згадує про тих людей, які з тих чи інших причин потрапляють у так зване рабство. І це день, який визнаний європейською спільнотою як день боротьби з торгівлею людьми. Мільйони українців виїхали за кордон, шукаючи порятунку та роботи з початком повномасштабного вторгнення. І саме зараз, коли вразливість найбільша, і зростає небезпека потрапити до рук торговців людьми. З початку року вже майже двісті українців потерпають від такого насилля і несправедливості. Власне, про протидію торгівлі людьми на Вінниччині і в Україні загалом ми і поговоримо із гостею нашого проєкту Христиною Орловою, виконавчою директоркою громадської організації «Джерело надії України». Мої щирі вітання вам, пані Христино, в нашій студії.
Доброго дня.
Такий особливий день і не тільки для української спільноти, яка відчуває особливо зараз такі ризики, але загалом для європейців та й загалом для всього світу сьогодні це питання актуальне. Отож, які завдання, розкажіть, ключові якісь програми ви ставите перед собою як громадська організація, яка вже двадцять років, зауважу, займається питаннями рабства, протидії торгівлі людьми і, власне, бореться за права кожної людини.
З дві тисячі восьмого року загалом ми займаємося питаннями протидії торгівлі людьми і працюємо в цьому напрямі, якби в таких кількох різних сферах, але всі вони об'єднані тим, що ми надаємо допомогу людям постраждалим. Передусім, <clears throat> це, мабуть, такий один із найважливіших компонентів, це компонент превенції, тобто попередження торгівлі людьми. Другий компонент, про який я би згадала, це ідентифікація людей, які вже постраждали від торгівлі людьми, і надання цим людям різноманітної комплексної допомоги, тобто те, закрити, в чому ці люди мають потреби, чого вони потребують. І наступний компонент – це адвокаційна наша діяльність, тобто тут ми досліджуємо, наскільки виконується законодавство відносно тих людей, які постраждали від торгівлі людьми, наскільки держава виконує взяті на себе обов'язки, щоб цим людям допомогти, як вона виконує програми різноманітні, там, державну, обласну, міську, тобто як ми всі, власне, допомагаємо цим людям.
Власне, от ми говоримо тут слова рабство, торгівля людьми, і це так звучить, здавалося, двадцять перше століття, невже так може бути? Але, на жаль, таке буває. Як тим більше війна змінила, власне, ситуацію в Україні і світі, і як ви бачите ось ці ризики та природу торгівлі людьми чи експлуатації в Україні як наслідок повномасштабного вторгнення?
Треба сказати, що це явище воно було актуальним в Україні і до повномасштабного вторгнення. Багато людей, на жаль, потрапляли до ситуації торгівлі людьми і до повномасштабного вторгнення, а з початком повномасштабної війни ризики зросли, і зросли вони передусім через те, що багато людей стали дуже вразливими. Люди, які втратили домівку, люди, які втратили майно, роботу. Ну, тобто, фактично вони опинилися в такій ситуації, де вони вразливі в, ну, з будь-якого боку. І тут уже свої сіті розкидають торгівці людьми. Вони пропонують таким людям працевлаштування, добру роботу, да, де можна заробити багато коштів, можна добре влаштуватися потім, там, або придбати житло, або якісь там інші блага для себе.
Добру роботу.
І люди, звичайно, розуміючи, що вони знаходяться, ну, в прикрій ситуації, да, в безвиході, вони можуть погоджуватися на е, такі от умови різноманітні і, на жаль, можуть потрапляти до ситуації торгівлі людьми.
Без виходів фактично, так. От ми озвучували статистику, яка є в Україні, але серед цих людей є і вінничани. І це кілька десятків людей, є точна цифра, ну, принаймні озвучена, і серед них є і діти. Чи спостерігаєте ви зростання от останнім часом, можливо, навіть цей рік, випадків експлуатації серед переселенців, біженців чи людей, які змушені виїжджати за кордон, чи звертаються, чи є такі випадки, є такі історії?
Треба сказати загалом, що статистика, ну, це така штука, яка залежить від того, хто рахує. Та?
Так.
Ми послуговуємося статистикою Міжнародної організації з міграції. Це організація, яка підтримує наші ініціативи в сфері протидії торгівлі людьми. Ну і, звичайно, ми також послуговуємося статистикою державною. Що стосується Вінницької області, то, якщо я все правильно пам'ятаю, то на <clears throat> зараз близько сімдесяти шести людей, мешканців Вінницької області, є людьми, які офіційно від держави отримали статус особи, постраждалої від торгівлі людьми. Наша організація загалом за той час Як іде повномасштабне вторгнення, ідентифікувала близько трьохсот людей, які постраждали від торгівлі людьми і експлуатації. Є певна різниця в тому, як рахує держава, як надає статуси держава.
Є відповідні маркери, напевне.
Так, так, і вони трохи різні в там, міжнародних організацій і в нашої, нашої держави в Україні, і тому є різниця між е, тими цифрами, які от я озвучую. І стосовно того, що чи потрапляють внутрішньо переміщені особи в ситуації експлуатації, звісно, потрапляють, тому що люди, як я вже говорила, є вразливими, вони хочуть покращити свій рівень життя, вони хочуть жити краще, вони хочуть якось облаштуватися на новому місці. І, звісно, вони можуть потрапляти до ситуацій, пов'язаних із торгівлею людьми.
А от які механізми вербування та обману використовуються зараз? От, можливо, знову ж таки, цим діляться ті люди, які пережили, пройшли це.
За статистикою, знову ж таки, все одно на першому місці лишається вербування через особистий контакт. Тобто люди спілкуються з людьми, хтось комусь щось пропонує, да, якусь там легку роботу, хороший заробіток, гарні умови цієї роботи. І людина, подумавши, думає, що їй нікуди подітися, звісно, погоджується на такі пропозиції. Ну і ось в такий спосіб потрапляє до ситуації торгівлі людьми. Близько вісімдесят відсотків всіх тих людей, які потрапили в ситуацію торгівлі людьми, вони говорять про те, що вербування їх до цієї ситуації відбувалося саме через особистий контакт. Ну і зараз, звісно, з розвитком технологій, з їх таким широким використанням поширюється і можливість вербування людей через інтернет, через та, телеграм-чати, соціальні мережі, різні сайти, агенції, які начебто працюють в сфері працевлаштування.
Це телеграм, чати особливо.
Тобто ось ці контакти, вони є зараз такими більш активними для залучення.
Пані Христино, а є якісь маркери, коли людина може ідентифікувати, що є небезпека і вона може бути потенційною жертвою?
Звісно, такі маркери є, і перед тим, як людині погоджуватися на ось такі пропозиції ризиковані, їм треба враховувати, що може бути, можуть бути певні ознаки. Звісно, коли людину запрошують на роботу і пропонують їй якийсь там легкий заробіток без того, що вона має мати там певну спеціальність. Якщо ця людина вже потрапила в ситуацію і вона, ну, бачить, що щось відбувається не те, вона має подивитися, чи застосовують до неї там погрози насильства, або може вже і насильство, або якийсь тиск психологічний, до прикладу, да?
Або якийсь тиск тихий.
В неї можуть вилучити документи і не віддавати, ну, під певними там предлогами якимись. До такої людини можуть застосовувати такий момент, коли не дають або дуже обмежують спілкуватися з рідними, ну, скажімо, там телефоном дають позвонити тільки там один раз на тиждень або на місяць.
Під наглядом до того ж, напевне.
Да. Під наглядом, да. Така людина може бути обмежена в своїй свободі, тобто її можуть не випускати з того там приміщення чи території там підприємства, на якому вона працює. Ці всі моменти можуть свідчити, що людина потрапила потенційно до ситуації торгівлі людьми.
А от дивіться, так складається, людина потрапила і е, досить тривалий час знаходиться в таких умовах, і, можливо, навіть в неї є можливість звернутися по допомогу, але чомусь не звертається. От які бар'єри, які заважають звернутися по допомогу е, людям, які поруч, знову ж таки, по тому ж телефону, подати якийсь знак. Що відбувається з людиною в таких випадках?
Звісно, треба пам'ятати, що така людина є дуже вразливою, і, як ми вже з вами говорили, на неї скоріше за все тиснуть певним чином, чи психологічно, чи навіть фізично. І тут першу таку чергу займає страх. Людина просто боїться, да, що її десь там спіймають, наздоженуть, повернуть або там застосують ще якесь там фізичне насильство.
Бої.
Звісно, якщо вона вже там якимось чином виходить з цієї ситуації, вона може боятися того, що пошириться ця інформація, що вона перебувала в такій ситуації.
Сором.
Да. На жаль, у нас, ну, так, суспільство поки що, да, влаштоване, поки що працює, що такі люди в нас стигматизуються. Часто говориться таким людям, ну, ти ж знав, що може відбуватися, сам винний, да, стигматизація відбувається.
Сам винен.
І через це люди, на жаль, не можуть отак от просто взяти і піти від такої ситуації, і часто перебувають один на один з нею, з цією ситуацією.
Ви тривалий час працюєте над цими питаннями і двадцять років допомагаєте людям. Співпрацюєте з потужними організаціями МОМ, ООН, різними міжнародними, великими, які працюють в усьому світі. І є величезний досвід. Яким чином ваша організація допомагає подолати ці бар'єри, надати інформацію, як це відбувається, які проекти за цей час спрацьовували на відмінно і ви бачите результати?
Знов таки повернемося до наших основних напрямів діяльності як організації. Передусім, це проекти з превенції, з попередження явища торгівлі людьми. Ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, з безробітними, із молоддю, яка закінчує професійно-технічні, вищі навчальні заклади. Розповідаємо взагалі про те, що є таке явище і що для того, щоб не потрапити до нього, треба враховувати певні моменти, треба бути обізнаним, треба приймати такі дії якісь, щоб не потрапити до всіх цих ситуацій. Ну і другий напрям – це наші проекти вже з надання комплексної допомоги людям, які постраждали. Тут людей опитують, ведуть їхні кейси, надають.
І, напевно, ви вивчаєте також і передаєте, напевно, своїм партнерам, донорам певні кейси, певні історії, що відбувається.
Так, так, звісно, звісно, ми надаємо таким людям інформацію, наші соціальні працівники, працівники ведуть кейси, надається психологічна допомога таким людям, правнича допомога. Міжнародна організація з міграції має рехаб, тобто такий медичний центр, де людям, постраждалим від торгівлі людьми, надають медичну допомогу. Ми можемо перенаправити туди таку людину. Якщо людина вже має певні якісь внутрішні свої сили, вона може брати участь в наших програмах з посилення економічної спроможності. Ну, тобто намагаємося зробити так, щоб людина повернулася до нормального життя.
Якою потужною не була організація, але е, лише людей, які працюють в організації, замало, тому що це проблема глобальна. Чи залучаєте ви до співпраці молодь, волонтерів, е, в яких, можливо, проєктах і чи е, дає результати ці, е, ця така співпраця?
Звісно, залучаємо. Знов-таки Міжнародна організація з міграції має таку хорошу дуже практику. Щороку вона проводить школу для молодих волонтерів. Там молоді люди навчаються також тому, що таке торгівля людьми, як їй протидіяти, і потім впроваджують свої маленькі там ініціативи, проекти. Такі волонтери є і у нас, в нашій організації. Це люди, які навчалися в такій школі і далі вже працюють з нами в певних проектах. Ну, безумовно, що ми намагаємося залучати їх там, де треба працювати більше з молоддю. Ну, тобто це такий, скажімо, таке спілкування за принципом рівний рівному, і це більше допомагає молоді бути обізнаною з питань протидії торгівлі людьми.
Пані Христино, а чи надають допомогу і чи співпрацюєте ви в напрямку просвітницької діяльності з людьми, які пережили подібний досвід?
Е, Так, є в нас е, така форма роботи, яку ми називаємо «Жива бібліотека». Вона досить така цікава і також ми її використовуємо в просвітницькій діяльності із молоддю. Це коли людина, яка вже вийшла із ситуації торгівлі людьми, яка вже має в собі внутрішні сили, вона може прийти і розповісти дітям, молоді про те, що з нею от така ситуація відбувалася, як вона з неї вийшла, як вона надалі будує своє життя і що головне, що робити, щоб до таких ситуацій не потрапляти. Тобто вона виступає в ролі такої живої книжки, яка всім своїм досвідом розповідає про те, щоб, ну, як не потрапити до ситуації торгівлі людьми.
Це гіркий досвід, але якщо знаходяться такі люди, які мають в собі сили розповісти, поділитися, аби допомогти іншим, ну, напевно, це безцінно. Це... Я, я розумію, як складно інколи навіть згадувати про такі речі, а коли ти хочеш допомогти іншим, це велика, велика цінність і велика відвага таких людей, велика робота над собою.
Велика робота.
А, власне, розкажіть кілька слів про організації, з якими міжнародні ви співпрацюєте, і як відбувається співпраця на рівні із державними органами, органами, прикладом у Вінницькій області, тому що Вінниччина достатньо потужно, власне, дякуючи активності організації, працює в цьому напрямку, і є багато проєктів, і, напевно, що є результати.
З Міжнародною організацією з міграції, як я вже говорила, ми працюємо з дві тисячі восьмого року. Вона підтримує практично всі наші ініціативи в сфері запобігання торгівлі людьми, протидії торгівлі людьми, нашу адвокаційну діяльність. Також цього року ми залучили до надання допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми на Вінниччині, агенції О О Н з роботи з кримінальними злочинами і злочинами з протидії торгівлі людьми. Тобто вийшли ще якби на одну агенцію між Організації Об'єднаних Націй. Що стосується наших партнерів тут на місці, то ми входимо до координаційної міжвідомчої ради обласної з питань протидії торгівлі людьми. Туди входять різні суб'єкти, які працюють в сфері протидії торгівлі людьми. І працюючи з певними кейсами, ми залучаємо всіх своїх партнерів, щоб ту людину, яка потрапила до ситуації торгівлі людьми, ну, як найкраще їй допомогти вийти з цієї ситуації і продовжувати нормальне життя.
Якщо говорити про вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, які е, заходи ви зорганізуєте і як збираєтесь привертати увагу до цієї проблеми? Які просвітницькі кампанії будуть на Вінниччині?
Ну, оскільки безпосередньо вісімнадцяте жовтня попадає на суботу, то тут ми вже, звісно, більшою мірою е, Залучимо канали комунікації, там інтернет, да, соціальні мережі, будемо поширювати інформацію там, а вже наступного тижня ми проведемо два квести для молоді в професійно-технічних навчальних закладах. Це буде двадцятого і двадцять другого жовтня. Це будуть такі інтерактивні ігри, в яких можуть бути програні реальні ситуації торгівлі людьми і експлуатації, де молодь, помилившись, зможе зробити якісь висновки, щоб в реальному житті до таких ситуацій не потрапляти.
Це не перший такий досвід проведення квестів. Наскільки молодь охоче долучається до таких квестів і от фідбек ось такий після проведення таких заходів?
Долучається молодь охоче, і щодо фідбеку, то вони ну, так навчені, да, це наша така, скажімо, українська, да, е, черта, <laughs> як це риса, риса, да, е, що діти в нас навчені довіряти переважно дорослим.
Характеру, риса характеру.
Да, е, там дорослі волонтери на певних станціях розташовані. Якщо вони щось говорять, то діти, звісно, намагаються це виконати, а потім, потім з великими очима кажуть, ну як так, як могло бути так, що нас отак от взяли і обманули.
Угу.
Вони, звісно, роблять висновки про те, що треба бути дуже уважним, треба приймати рішення зважено, треба перед тим, як приймати рішення, зібрати багато різної інформації, проаналізувати її, а тоді вже поставити крапку і сказати, буду я робити те чи інше, чи не буду. І так, в такий от спосіб уникнути можливої ситуації торгівлі людьми.
Завершуючи нашу розмову, фактично кілька хвилин, скажіть, які поради ви надасте тим людям, які чимало українців і сьогодні хтось складає, складає свою валізку і вирушить в подорож до пошуках кращого життя чи знайшов роботу.
Так.
Які поради? Найважливіше, на що варто звертати увагу?
Треба, по-перше, пам'ятати, що торгівля людьми, вона не знаходиться від нас далеко, десь за кордоном. Багато ситуацій торгівлі людьми зараз відбуваються безпосередньо в Україні. Тому, якщо людина вже вирішила працевлаштуватися, ну, чи в Україні, чи навіть за кордоном, людина має врахувати певний ряд ознак, ну, має прийняти е, певні дії для того, щоб не потрапити до такої ситуації. По-перше, вона має з'ясувати, чи є реальний роботодавець. Зараз можна це з'ясувати через різні платформи, і побачити, чи реально працює це підприємство, чи цей підприємець. Якщо людина працевлаштовується через агенцію, також треба мати на увазі, що не всі агенції мають дозвіл від держави, якщо ми говоримо про працевлаштування за кордоном, саме на працевлаштування українців в певних країнах. Це теж треба пам'ятати. Якщо укладається контракт, то в контракті має бути зазначено, яку роботу буде виконувати людина, чи є в неї вихідні, коли ці вихідні, чи буде в неї відпустка. Треба дивитися також на ті умови, які надає роботодавець. Якщо людина вже бачить, що ну, умови, скажімо чесно, погані, то треба, звісно, приймати якісь дії, вживати, якісь рішення приймати, щоб уникнути цієї ситуації.
Пані Христино, а що може зробити кожен із нас, як громадянин, журналіст, кожна людина на своєму місці, щоб допомогти, щоб протидіяти і щоб якомога менша кількість людей потрапляли у такі небезпечні ситуації?
Звісно, ми всі маємо поширювати інформацію про те, що таке явище є, з ним е, треба боротись, що людина, яка постраждала від цього явища, вона може отримати допомогу і не бути байдужим, якщо ми маємо таких знайомих людей, то інформувати їх, ну, скажімо, про нашу організацію «Джерело надії України», і тоді люди отримають допомогу і вийдуть на новий рівень життя.
Пані Христино, я щиро дякую за двадцятирічну працю, яка допомогла багатьом людям уникнути всіляких ситуацій, пов'язаних із торгівлею людьми, із обмеженням свободи, з обмеженням прав. Це колосальна робота просвітницька, це сотні практичних кейсів. І нагадаю нашим глядачам, що, будь ласка, пам'ятайте, не передавайте документи незнайомцям, не погоджуйтесь на сумнівні та вигідні пропозиції роботи. Перевіряйте роботодавця і пам'ятайте, що захист починається із поінформованості. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А я нагадаю, що в нашій студії була Христина Орлова, виконавча директорка громадської організації «Джерело надії України». Щиро дякую, успіхів, бережіть себе, до зустрічі.